Ні, поки що це можна, я не то що казав, що спростувати, поки що це є просто блеф. Ніхто мене не звільнив, ніхто, якщо розібратися, я, я не хочу сам себе сказати, що мене нема за що звільнити. Но я не бачу, хай знайдуть мені причину, за що мене звільнять. Де я розпочав, де я веду переговори з людьми, де я затягую будь-якими методами щось робити, як я, де я бачу програму, як нам ті дороги, де робити ямку, де я їду в Київ, кажу, люди, нам треба сюди скільки, тут нам треба мости ремонтувати, тут треба берегоукріплення. Я цю програму, яку складаю, я бачу своє бачення, яке я прийшов зі сторони на цю службу, я бачу, як ми це можемо робити. І щось робимо. Не просто говорю, що їжджу, папери вожу в Київ і щось. Я реально щось роблю. Ну, хай знайдуть причину, як мене звільнити. Але я би дуже просив, щоб люди ті приватні роботи буде хватати всім. І можуть між собою договоритися, по-мирному піти договоритися. Я розумію, що фірма є люди, і треба утримувати, але ж можна мирним шляхом піти договоритися. Дай мені там сто метрів зробити, би я утримав фірму, е, ну, там, людей фірму. І повірте, що піде на це любий піде підприємець, бо війна нікому не потрібна. Війна йде між якимись там кланами чи ким, а страдає народ.